Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ось, сьогодні буде таке коротеньке відео. Я обіцяв зняти, показати свого плужка. От, подивимося, який дійсно захват поміряємо, візьму рулетку. От, захват корпусів подивимося, чи дійсно там є 2 по 20, от, чи там менше. І це ми вже побачимо в цьому відео. Ось, бо я сам не міряв, дійсно мені цікаво. От, я думаю, вам теж буде цікаво. Що ще хотів сказати? Коротше, зараз подивимося плужка. От, і більш детально все розкажу, покажу. Тому, друзі, бажаю вам приємного перегляду, а ми починаємо. Поїхали. Ось мій тракторець. Кентавр 160В стоїть, поки що відпочиває. Треба буде його помити. Оранка вже закінчилась. От. Не було часу, щоб мені це, бачите, там і листя, і землі, воно трохи багато. Колеса, ось дивіться, після горонки, бачите? Таке грязні трохи. Ну, то таке, друзі, це все помиємо. Коротше, трактор буде чистенький. Бо я люблю, щоб техніка була чистенька після робіт. Так. Така трьохточечка. Шикарна, друзі. Показала себе супер. Ви у відео бачили, як він оре. А оре він доволі таки непогано. З трьохточкою і з таким плугом двохкорпусним 2 по 20. Він оре, я вам скажу, доволі таки непогано. Ось, бачите, хто сумнівався, хто не вірив, що тракторець не зможе орати на 20 см глибиною, що це просто нереально, що це типа видумки, там як ти не крути. Там мені коментарі писали, що як би ти не хотів, но ти більше, ніж 15 там, чи 16 см, ти мототрактором орати не зможеш. Ну, я думаю, те відео в ділі, так сказати, цей тракторець доказав. Ось цей тракторець, мій мототрактор кентавр 160в з трьохточкою і двохкорпусним плугом 2 по 20, теж з трьохточковим, під трьохточку ось. Що він може орати і на 20 см. І це, друзі, на хвилиночку. Це не город після городини, да, що там земля була якось після копання картоплі, там, що копалкою не розрихлили, там, чи після фрезування, все там жито росло, травою заросло, ми косили корові оце жито з травою, ну, якби додатково, як на прикормку. Ось. Тому, друзі, я не знаю, що можна ще тут казати. От. Кому не подобається, чи хто там все одно щось буде казати, там розказують, що цей трактор не може і тому подібне. Дивіться, хто буде дивитися це відео, хто не бачив ще те відео, де з горонкою, де я орав на 20 см жито з травою, злягша земля, то переходьте і дивіться.
Ось, а хто бачив це, я вже не буду теж на цьому зациклюватись там довго, це все там доказувати комусь щось це. Мені він оре нормально, мені як треба буде 16, буду 16. Треба 18, там буду орати на 18. Треба на 20, буду на 20. Тому, друзі, я нікому не збираюсь нічого доказувати. Не хочете, не дивіться, не слухайте, там щось не подобається, то не дивіться, там, я не знаю. Я з вами спорити не буду, комусь там щось доказувати, може він чи не може, як ви там пишете. Он відео є, 20 сантиметрів глибина є, я міряв рулеткою, все, ви бачили це все на відео, все є. Ось. Комусь не подобається, хтось там не каже, що не може він все одно орати, ну то вже ваші проблеми, коротше. Я вам показав, що він може. Ось, тому таке. Зараз дивіться, друзі, поміряємо захват корпусів і подивимося, чи дійсно є тут 2 по 20 чи ні. Заміряємо зараз окремо кожен леміш. Ось дивіться. І, друзі, бачите, захват міряється не ось так, не від краю, ось від кончика леміша і сюди до краю, до п'ятки. А міряється захват, береться ось звідси і сюди. І оцей захват, виходить, оце як воно знімає, оце захват називається. Ну, це я для тих, хто не знає. От, ті, хто знає, то ті знають. Молодці, красавчики, я вам ставлю лайк, коротше, і жму вам руку. Ось, хто не знає, то я хотів сказати, ось просто, щоб знали. І зараз ми заміряємо цей захват, виходить, бо сам леміш може бути тут набагато більше. До речі, я міряв, то тут, здається, 27 чи 24, щось таке. Тобто, ну, понятне діло, що це не захват 24, от, а захват менший. Тому зараз я не знаю, зараз поміряємо так, сюди покладемо щось і до колеса, коротше, якусь подивимося, якусь досточку чи що там, зараз гляну. І подивимося захват першого корпусу і другого. От, покажу вам зараз, поміряємо зараз, скільки у мене виходить сам леміх, і потім захват поміряємо. Коротше, рулеточкою взяв уже. Так, цепляємо. Так, де тут носик? Ладно, візьмемо цю сторону, щоб було нормально. Так. 20. Получається, де носик 27,5. Ось, бачите? 27. І до носик ще чуть далі. 27,5. Ну це не захват 27, друзі. Це довжина леміха. Зараз подивимося, скільки цей. Чи так само, чи ні, чи вони може різні будуть.
Як це вам так показати? Щоб побачили. Так, 20, теж 27,5, бачите? Ось от краю я зацепив за край. І ось показую вам прямо, щоб видно було 27,5. Вон, бачите, кончик. 27,5 сантиметрів. Нормально. Так, тепер будемо міряти зараз захват. Зараз я покладу якусь рейку чи планочку якусь. І зараз включимося, друзі. Так, що міряємо захват тепер. Так, дивіться, зараз я показую. Ось я виставив тут крайню он по внутрішньому колесу. Рівно туди до переднього пішло. Получається, це зразу за корпусом теж рівно. Ось так. І воно виходить на другий корпус. І тут по цьому корпусу ось поставив теж воно якби туди вперед. Ось, і такий виходить, що захват. Ось такий захват. Бере цей плуг. Зараз поміряємо, скільки виходить. 19. Ось бачите, хоч і пишуть, що плуги, да, 2 по 20, що два корпуса по 20. А по факту. Так, тут у нас, виходить, перекривається, а край виходить аж сюди. То міряємо звідси і по краю доски. Ну да, тут почти. Ну теж, я думаю, 19 буде. Бачите, пишуть 2 по 20. Два корпуса по 20, а по факту 2 по 19. Ну, то таке ролі не грає, в принципі, великої там. Получається, по одному сантиметру мінус. Якщо брати два корпуса по 18, ой, по 19, то має бути скільки? 30, 38. Коротше, захват 38 по факту, але теж непогано. Я рахую, що для мототрактора навіть 48 захват.
Это бред.
Ой, яких 48? 38 захват, то це, в принципі, непогано. І ви бачили, як він справляється. Легенько, без напряга, навіть дим не кидає, не коптить. Коротше, таке. Бачите, на високих стойках. Скільки стойка? Получається одна. Якщо брати від краю 40, 45. Ну, якщо по поличку брати оцю, да, 45. Ось, 45. Ну, ця теж спереді, виходить 45.
Коротше, якось так, друзі, таке відео ось показав вам захвати, розміри корпусів цих лемеха самого. От, так що таке, друзі. Таке коротеньке відео зняв для вас. Ну, плуг мені подобається. Правда, оце що треба буде відвали доробляти. Коротше, виходить, слабо завертає. Так як я швидкість більшу не можу зробити, тобто на п'ятій багато, на четвертій мало. От, медленно їде. То я думаю, друзі, треба мені. Я дивився на братовому плужку. Бачите, оцей угол оцей. У мене дивіться, як він іде, да? Ну тут доверху догнути, то це понятно. Але отак він іде. А у брата я сьогодні підходив, дивився, бомет плуги. Бачите, тут угол отакий ось. А в брата плуги аж отак ніби. Тобто корпуса сюди йдуть. Чуть ли не прямо отак, там отако, типа. І виходить, що, бачите, набагато пряміше, і воно тоді краще довертає. А в мене вони оцей кут дуже гострий, і воно типа його чуть тако перевертає, і якби не до кінця, якщо якусь де трава є, чи там стерню приорює, то воно, коротше, виходить, що воно його не добре не накриває. Ось, але чесно так сказати, якщо треба орати буде таке жито, да, цю чи стерню після там посіву, от, приорати треба буде, то я думаю, що тоді треба буде взагалі купляти сюди, ставити предплужники. Або от різні диски, таких два штуки ставити, типу на другому корпусі і на першому. Ось, тому не знаю, друзі. В принципі, будемо бачити, коротше. Трошки треба буде переробити цей плуг, доробити. Ну і зробити тяжчим сюди назад, ось тут я кажу, сюди додати трошки, якийсь кілограм 30 ще кинуть, там чи 25, там 30. Тоді плуг буде важити вже не 60, а 90, і вже він буде нормально і в землю лізти. І на такій плотнішій землі він буде нормально лізти в землю і буде більш якби краще, більш впевненіше себе буде відчувати, <laughs> скажімо так, в роботі. Ось, коротше, таке відео, друзі, буду закінчувати, щоб не було дуже довгим, бо вам не буде дуже цікаво його дивитися, так. Ось, але кому цікаво, я думаю, буде дивитися від початку до кінця, тому що, щоб нічого не упустити, там дійсно якісь, може для когось якісь моменти будуть цікаві. Ось. Дякую всім, коротше, людям, хто додивлюється завжди відео до кінця, ставить лайки, коментує. Получається, допомагає мені в подальшому просуванні мого каналу і в розвитку. Я за це вам дуже вдячний всім.
Друзі, також хто не підписаний ще на мій канал, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, пишіть свої коментарі, питання задавайте там. Пишіть. Є електронна адреса в описі під цим відео також. І залишу також посилання на групу Viber. Там ми теж будемо спілкуватись, там на різні теми, там якісь питання розбирати, там кого що цікавить.
Друзі.
Ось таке відео, такий плуг 2 по 20, ну по факту 2 по 19. Така трьохточка. І такий мототрактор кентавр 160в. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд. А на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!